Кузня майбутніх зірок футзалу – дитяча спортивна школа «Урагану». Після літнього відпочинку юні спортсмени повернулися до занять. Тричі на тиждень майже півтори сотні хлопчаків у чотирьох вікових групах відточують свою вправність у грі п'ять на п'ять. У порівнянні з великим футболом міні-футбол захопив дітей динамічністю, а ще можливістю у майбутньому виступати за місцевий «Ураган».
Я хочу грати у, в урагані, тому що ураган – це міні-футбол.
Частіше б'ємо по воротах. Техніки тут багато треба. Головне, треба багато думати, куди там віддати, відкритися.
Загалом, кажуть тренери, цього року в секцію приходить як ніколи багато бажаючих грати у футзал. Така популярність гри, визнають наставники юних гравців, заслуга дорослої команди «Ураган».
Зараз на протязі двох років дуже сильно підріс інтерес, дуже великий внесок вніс у цей інтерес, підвищення інтересу. Це проведення Кубка президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубина. Особливо от того року ми проводили серед діток п'ятого класу, це був дітки дві тисячі другого — третього року народження. І дуже масово діти зараз йдуть на «Ураган». Тобто піднімається марка, піднімається бренд, піднімається бажання.
Тренувальний процес в Ураганівській футзальній школі має логічне завершення. Гравці мірятимуться силами у дитячо-юнацькій лізі України. У ній виступають однолітки з інших міст України.